Доброго дня, дітки! Зараз же у нас іде від нас наша зимонька зима і приходить тепла, квітуча, сонячна весна. І вже прилітають із теплих гаїв пташки. Дітки, а давайте уважно послухаємо музичний твір, який називається «Весною» чудового музичного українського композитора Володимира Петровича Губи. Уважно сіли, рівненько, будемо слухати. Будьте уважні, тепер починаємо.
Приходить із весною тепло, тепло, і світло на галявку лягло, лягло. Мелодія синички звучить, звучить, і дятел барабанить, не спить, не спить. Веселий щиглик друзів клика, склика, горобчик танцювати гука, гука, де квіти на галявці і виріс гриб, там горобці танцюють стрип, стрип, стрип.
Яка була музика? Весела чи сумна? Так, музика була весела, мелодійна, сонячна, весняна. Молодці, дітки! Уважно слухали музику. До побачення, до нових зустрічей!